Давайте зробимо з вами такий експеримент на вашу уважність. Попрошу вас, щоб ви слухали і дивилися на мене. Підніміть свій вказівний палець. Дивіться, декотрі підняли вказівний, бо я не підняв вказівний, я підняв великий. Але багато з вас, може, або знає, або чують, що потрібно підняти, коли я сказав «підніміть вказівний палець», а я який підняв? Великий. Ті, які підняли великий, вони взяли з мене приклад. Тобто дивилися більше на приклад. Ті, які підняли вказівний, слухали, що я їм говорю. Властиво, на цьому теж полягає наше християнство, що з однієї сторони ми слухаємо, а з другої сторони ми беремо приклад. Більшість з вас в такому віці вже між дитинством і дорослістю, багато з вас вже дорослі. Що значить доросла людина? Між іншим, доросла людина – це та, яка бере відповідальність за свої дії. Вона розуміє, що робить, і вона бере відповідальність за ці дії. Тобто доросла людина – це така людина, яка розуміє, що вона робить, які наслідки цього, і вона бере відповідальність за свої дії. Коли людина робить, а не бере відповідальність, то це ще дитина. І дорослість – це такий особистий процес. Допустимо, Ісус, якщо ви пам'ятаєте, і це важливий для вас, молоді, які проходите катехізацію, пам'ятати цей момент. Ісус, коли мав дванадцять років, ану підніміть руки, хто має дванадцять років. Угу, багато хто має дванадцять років. Хто має менше, ніж дванадцять років? Угу, одна особа, а решта має більше, ніж дванадцять років. Якщо пам'ятаєте, Ісус дванадцять років, Він залишився в храмі, і Він задавав запитання священникові. Він задавав запитання священникам. Його цікавило духовне життя, його цікавив погляд священників. Я дуже добре згадую, можливо, ви були, є міністрантами, пам'ятаєте, коли вас все цікавило.
Коли міністрант задає запитання, а чому це, а чому то, а чому єпископ тепер у цій шапці, а коли він без шапки, а чому у міністранта рукавиці на руці, коли він тримає це, а для чого ці е, п'ять, не знаю, що це таке. Тобто людина, якій важливо щось, вона задається запитанням, їй цікаво, їй цікаво. Якщо, наприклад, ви ходите на катехезу і вам не цікаво, то це проблема. Це проблема. Тому що Ісус каже, мої слова – дух і життя. Якщо вам не цікаво, то це проблема. Не знаю, в кому проблема. Чи у вас проблема, бо ви не знаєте, для чого ви ходите на катехезу. Якщо вас сюди, перепрошую за слово, зігнали, то буде проблема. <laughs> Якщо ви прийшли, бо у вас відбувся якийсь вогонь, мені цікаво, що там буде, тоді це показує про вашу зрілість, що ви хочете бути між тими, яким цікавий Ісус, це його пропозиція. Цікавий Бог, важливе духовне життя, як би ми це не називали. Але послухайте уважно, життя з Богом, якщо воно живе, воно цікаве, воно приваблює. Бога хочеться пізнавати. Пропозицію Ісуса хочеться пізнавати. Якщо вам не цікаво, то питання теж до катехетів. Чи їм важливо, чи їм цікаво, чи вони горять, чи катехети горять, чи від них іде оце «Вау, хочеться їх послухати, хочеться з ними побути, хочеться подискутувати». Якщо цього немає, питання до катехетів, може ви вигоріли, може вам потрібно навернутися, може вам потрібно щось в своєму житті відновити, щоб появився вогонь. Бо якщо ви йдете, бо мусите, то потім це так і резонує в тих. Представте собі, якби Ісус почав щось робити, бо Він мусить. Ой, учні, ходіть, бо я мушу вас щось навчити. Це так не працює. Якби, наприклад, я сюди прийшов, ну добре, я мушу сьогодні прийти, бо ну, я, я єпископ, знаєте, я мушу сюди прийти. Тобто, якби в мене не було цього вогню, якби я не тішився з того, що я з вами тут є, якби я не тішився з того, що ви є, Я хочу, щоб ви знайшли Ісуса. Я хочу, щоб ви, спілкуючись з Ісусом, відчували Його. Ісус говорить: моє Слово – це дух і життя. Тобто це не мертва літера, це не правила мертві. Це дух. Що значить дух? Дух – це... Це краще, ніж твої ігри, в яких ти граєшся. Живий дух має більше сили радості тобі дати, ніж будь-що, що є в інтернеті. Ось якщо в тебе цього немає досвіду, то щось не працює. Щось не працює в нашій спільноті, щось не працює у вас вдома, щось не працює у ваших катехитів, щось не працює в вашому житті. Але добра новина заключається в тому, що Дух Святий не перестає цікавитися вами і притягувати вас до себе. Бог хоче вас наповнити своєю силою і любов'ю. Тому я бажаю вам, щоб цей час ваших катехитичних зустрічей, змагань, які теж будуть між вами, пошуків, щоб вони були наповнені духом і життям, щоб ви були тут не тому, бо вас зорганізували, а тому, що ви хочете досвідчити присутність Ісуса посеред вас. А це завжди цікаво, це завжди цікаво. То будьте відкриті і шукайте, тому що одна з дуже з важливих е, речей в стосунках з Богом, що його потрібно шукати. Тобто це як такий квест. Він і є, але водночас він прихований, його потрібно шукати. Ти приходиш на месу, він є, але потрібно мати зосереджену увагу, щоб його знайти. Ти відкриваєш Святе Писання, починаєш читати, там є букви, але якщо ти відкриєшся і почнеш шукати, що за тими словами, ти досвідчиш життя. І тут є той момент, що вам потрібно шукати, вкласти ці зусилля. Тож я прошу Духа Святого, щоб, хоча його просити не потрібно, знаєте, бо Він все дає, але я прошу Його, щоб ви відкрилися на Нього і досвідчили сьогодні, прийняли всі ті подарунки і дари, які Він дає вам і які дасть через вас, нам, нашій дієцезії, парафії, нашій державі. Амінь.